B Y D Song Plus дві тисячі двадцять четвертого року. І ні, це не просто електромобіль, це серйозний конкурент багатьох марок. І хоча саме ця версія ще до ресту, Song завжди задає високу планку в своєму класі. Ви тільки подивіться на цей дизайн. Виглядає впевнено, агресивно та футуристично. Елегантні лед фари, дев'ятнадцяті колеса і аеродинамічний профіль. А тепер заглянемо всередину. Тут B Y D теж старається вразити. Головна зірка салону – це великий обертовий дисплей мультимедійної системи п'ятнадцять і шість дюймів. Хочеш горизонтальний режим? Будь ласка. Вертикальний – і це можливо. Це те, що ти точно не побачиш, скажімо, в e-tron. І ви тільки подивіться на якість матеріалів, шкіряні сидіння, стильна атмосферна підсвітка. Реально салон на рівні, дуже класний. Що ж під капотом? B Y D Song Plus має потужність у двісті вісімнадцять кінських сил та акумулятор на вісімдесят сім кіловат годин, що забезпечує запас ходу на шістсот п'ять кілометрів. Для порівняння це більше, ніж пропонує Nissan Ariya у базовій версії. Розгін до сотні цього B Y D всього вісім секунд. Досить прикольно, як для міського кросовера. Якщо ти придивляєшся саме на цю модель, ці автівки в нас є в наявності на всіх наших філіях. До речі, за супер-мега класними цінами, найвигіднішими в Україні. Тож телефонуй, приходь, катайся і забирай свій B Y D.